Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І сьогодні я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять. Е, Донецький Шахтар у себе вдома на Донбас-арені. Команда Мірчі Луческу приймала Челсі Роберто Ді Матео два один. Шахтар перемагає. Цей матч відбувся двадцять третього жовтня дві тисячі дванадцятого року. І давайте вже, друзі, з нетерпінням розпочнемо пригадувати цей легендарний матч. Ну, перше, друзі, Дамір Скамина, словенський суддя, цей матч судив. п'ятдесят одна тисяча чотириста тридцять п'ять уболівальників були на стадіоні. О, ось. Ну, а тепер давайте безпосередньо ще поговоримо, що це взагалі за група то була. А це була група Е, у цій групі ще був Туринський Ювентус та данська команда Норшелланн. Тобто Шахтар, Норшелланн, Челсі та Ювентус. Ось така була група. Челсі та Ювентус вважали як фаворитами на першу та другу позицію відповідно. Ось, Шахтарю віддавала так третю позицію. Взагалі-то Челсі підходив до цього матчу як чинний володар Ліги Чемпіонів, тому що я нагадаю, що Челсі в дванадцятому році Баварію у фіналі Ліги Чемпіонів команда Роберта Ді Матео обіграла. Пам'ятаєте, це легендарний матч, коли Томас Мюллер забив, Дід'є Дрогба е, після кутового там забив е, майже одразу ж. Цей матч, до речі, на Альянс Арені був. Ну і у серії пенальті Челсі тоді переміг і забрав собі Кубок Ліги Чемпіонів. Тож Челсі підходив е, в якості чинних чемпіонів. Ну а тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Мірчі Луческу на цей матч випустив ось таку розстановку чотири два три один. І подивіться, е, який це був склад. Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, е, Кучер, пара центральних захисників, Рац, Даріо Срна, капітан команди по флангах, Фернандіньо, е, Хюбшман, центральні опорні півзахисники, Генрік Мхітарян, центральний атакувальний півзахисник, Віліан Алекс Тейшейра по флангах та Луїс Адріано у нападі. Ось такий був склад української команди. А що казати про Челсі, підопічні Роберта Ді Матео грали по розстановці чотири три три, Петр Чех у воротах, Джон Террі, капітан команди, Девід Луїс, пара центральних захисників, Коул Іванович по флангах, Мікел Рамірес та Френк Лемпард, трійка півзахисників, Оскар, Хуан Мата та Фернандо Торрес. Ось такий зірковий склад вийшов у Челсі на цей поєдинок.
І справді Челсі був фаворитом, але Шахтар, друзі, Шахтар з перших же секунд того матчу показав, що ні в якому разі недооцінювати українську команду не потрібно. Вже на третій хвилині матчу українська команда виходить у цьому матчі вперед, вже на третій хвилині, друзі, вдалося забити. А все, до речі, розпочалося з кутового. Да, друзі, да, саме з кутового все розпочалося, коли, якщо не помиляюся, Рац дуже здорово вкинув нам Луїс Адріано. Луїс Адріано намагався м'яч прийняти, потім футболісти Челсі, нібито, ну тобто Луїс Адріано намагається проштовхнути м'яч е, на Тейшейру, але м'яч влучає, якщо не помиляюся, е, в цього, в Френка Лемпарда, може помилятися, е, напевно, все-таки помиляюся, в Оскара, скоріше за все, м'яч влучає. Ну, в будь-якому випадку м'яч відскакує на Алекса Тейшейру, і Алекс Тейшейра пробиває, Алекс Тейшейра та забиває, та забиває на третій хвилині матчу один нуль. Алекс Тейшейра е, відкриває рахунок у цьому поєдинку. Да, не без долі везіння, тому що м'яч е, влучає футболіста Челсі, відскакує на Алекса Тейшейру, і Алекс Тейшейра пробиває та забиває. Чи, друзі, перепрошую, м'яч тоді в Джона Террі влучив, ну, ну тобто, коли Луїс Адріано намагався проштовхнути м'яч на Алекса Тейшейру, м'яч влучив в Джона Террі, і від Джона Террі м'яч дуже зручно відскочив на Алекса Тейшейру, і той пробиває в дальній кут та забиває. Забиває бразилець та виводить українську команду вперед. Після забитого м'яча Шахтар продовжував атакувати. Віліан. Дуже був активний Віліан. Загострив постійно, там в нього був непоганий момент, коли сам пробивав, не влучив. Потім був момент, коли він на Генріха Мхітаряна дуже хорошу передачу віддав, Генріх не забив. Потім у Шахтаря був супер шанс е, після кутового, щоб забити. Ярослав Ракицький! Ярослав Ракицький пробиває з близької відстані, але не забиває, тому що Петр Чех рятує, рятує Челсі після удару Ярослава Ракицького. Ярослав Ракицький міг подвоїти перевагу. І справді там також е, Шахтарю пощастило з підбором, тому що вже нібито відбилися лондонці, але тут як тут, але тут як тут Ярослав Ракицький пробиває, але не забиває. Ярослав Петр Чех зробив дуже красивий сейв. То Шахтар повністю Челсі перегравав. Я вам так хочу сказати, Шахтар, на мою суб'єктивну точку зору, повністю Челсі перегравав. Ну і ось він, другий тайм, Шахтар, в принципі, так, доволі таки спокійно розпочинається другий тайм. Але Шахтарю вдається, вдається перехопити м'яч в центрі поля у Френка Лемпарда, вдається перехопити м'яч Фернандіньо. Фернандіньо віддає величину Луїса Адріано. Шахтар втікає в контратаку в два в два. Луїс Адріано віддає на Фернандіньо, Фернандіньо виходить один на один, пробиває в дальній кут та забиває другий гол. На п'ятдесят другій хвилині матчу Фернандіньо робить рахунок матчу два нуль на користь української команди. Після того, як рахунок став два нуль, в принципі, у мене таке було відчуття, Що Шахтар взагалі повністю гру контролює, абсолютно повністю. У Челсі я навіть не згадаю таких, таких ось явних гольових моментів. І справді все було під контролем у Шахтаря, у Шахтаря і моменти були, що під третій м'яч забивати, але не вдалося цього зробити. Але в кінці кінців Челсі, Челсі все-таки заб'є. Все-таки заб'є Челсі е, на вісімдесят восьмій хвилині Оскар. Бразилець один м'яч відквитає. Дуже здорово ця атака пройшла по правому флангу. Френк Лемпард дуже здорово пройшов, прострілив, і тут Оскар е- з метрів одинадцяти пробиває та забиває. Забиває і робить рахунок у матчі один два. Намагався рахунок зрівняти, але Шахтар, друзі, Шахтар вистояв. Шахтар, друзі, вистояв. Та донецький Шахтар обіграє Челсі, обіграє чинних володарів на той момент часу. Чинних володарів Кубка Ліги Чемпіонів два один на користь української команди. І це була перемога абсолютно по ділу, та Шахтар переміг. Абсолютно по ділу, друзі. Це не просто перемога, це абсолютно по ділу та перемога. До речі, друзі, хочу вам статистику сказати. тринадцять десять удари, перевага Шахтаря. сім сім це кутові, вісім, ні, перепрошую, друзі, я помилився, вісімнадцять тринадцять. Шахтар перестріляв Челсі, тобто вісімнадцять ударів у Шахтаря, тринадцять ударів в площину, тринадцять з вісімнадцяти. Це просто фантастика. Там кожен удар Шахтаря майже був в площину. Фантастика. Ну, справедливості раді у Челсі також тринадцять ударів і десять ударів в площину. Тобто команда, якщо і били по воротах, то били прям дуже точно. По сім сім кутові, п'ятдесят один сорок дев'ять контроль. Шахтар е- переволодів Челсі на один відсоток. Але в будь-якому випадку Шахтар перемагає. Друзі, це неймовірна якась перемога і справді фантастика. Шахтар обіграє Челсі, Челсі! Чинних володарів Ліги Чемпіонів. Фантастика. Що це взагалі за часи то були? Неймовірний просто матч Шахтаря. А ще, друзі, так знаєте, продивитися взагалі той сезон Ліги Чемпіонів, да? То у першому турі Шахтар Норшелан два нуль у себе вдома обіграє. Потім була нічия з Ювентусом. Алекс Тейшейра рахунок відкрив, але він Банучі рахунок матчі зрівняв. Потім Шахтар обіграє Челсі, поразка на Стамфорд Брідж, потім Челсі обіграє все-таки Шахтар у матчі відповіді. Е, ну, не матч відповідь, а якби в другому колі, да, сьомого листопада. А там також Шахтар дуже хороший матч провів. Потім буде перемога над данською командою Норшелан п'ять два з хет-триком Луїса Адріано. Ну і потім буде ось ця поразка від Ювентуса.
Але, в принципі, ця поразка Шахтарю не завадить. Шахтар посяде другу позицію. Дивіться, Ювентус перший дванадцять балів, Ювентус напряму тоді вийшов далі. Шахтар. Шахтар посідає другу позицію, десять балів Шахтаря. Челсі посідає третю позицію, Челсі також десять балів. По різниці Челсі був краще, плюс шість, у Шахтаря плюс чотири. Але саме Шахтар, друзі, саме Шахтар проходить далі. І я так розумію, що це по очним зустрічам вони враховували, оскільки Шахтар там забив два на виїзді, ну я так розумію, що саме тому і Шахтар пройшов далі. Друзі, фантастика, фантастика! Що це взагалі були за роки? Друзі, я вам дякую за увагу. Пригадали ми цей легендарний матч на Донбас Арені, який відбувався двадцять третього жовтня дві тисячі дванадцятого року. Шахтар обігрує Челсі з рахунком два один. Друзі, а я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя в житті. Я вам, друзі, бажаю. Бережіть себе. Усім до побачення. Усім нових зустрічей.